Вітаю вас, шановні глядачі! Подорожуючи теренами нашої красивої України, частенько на нашому шляху трапляються речі, які дивують. Я їм дав назву «Незвичайні цікавинки». Вони відображують самобутну вдачу нашого народу, талановитість окремих людей і особливе бачення всього довкола себе. Про дві такі речі я хочу поділитися з вами сьогодні. Перша – це виставка скульптур дивовижних звірів під відкритим небом, просто обабіч дороги у Котельві. Котельва – це невеличке містечко у Полтавській області. І мені частенько за останні 6 років доводиться проїжджати повз цю дивовижну виставку. І кожного разу я призупиняюсь, щоб більш ретельно розгледіти і самих звірів, і сам процес їх створення. Мені дуже подобається, і тому я вирішив поділитися з вами, виклавши це відео на свій канал. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам таке? Звірі час від часу змінюються, з'являються нові, бо, мабуть, такі скульптури користуються попитом. Друга – це незвичайний дорожній знак на під'їзді до Кременчука. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви про це думаєте. А на сьогодні в мене це все. Всього найкращого, шановні глядачі.